На Прикарпаття продовжують приїжджати люди, які втратили домівку у Криму. Хтось залишається тут надовше, а хтось гостює у друзів та родичів. Біженців приваблюють людяність, товариськість, патріотизм галичан, а ще живописні гірські краєвиди.
У Манявському скиті, перлині Галичини, щодня багато прочан. На травневі свята ми зустріли тут гостей з Криму. Звичайно, не могли не поспілкуватися із ними та митрополитом Іоасафом. Коментуючи події на півдні та сході України, владика каже, що в таке важко було повірити, проте сподівається, що Божа благодать буде з Україною.
Я надіюсь все-таки і вірю, що е, Крим буде українським. Я надіюсь і хочеться вірити, що е, все-таки е, о, політики в тій же Росії і в Україні зрозуміють, е, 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 що Крим – це є частина нашої землі, частина нашої вітчизни.
Вірить у це і корінний кримчанин, лісівник з багаторічним стажем Анатолій Ковальський. У березні він побував у полоні в бойовиків, пережив допити, тортури, після цього довго лікувався, а зцілювати душу приїхав на Прикарпаття.
Дуже прикро, що сьогодні з приходом в Криму російських військ, російського порядку закривається українська школа, гімназії, закривається український культурний центр в Криму. Багато тих українських патріотів сьогодні змушені шукати долі на теренах і Івано-Франківської області, Чернівецькій, і Львівській.
Його супроводжував син, координатор Сімферопольського Євромайдану.
Ні в якому разі не можна казати, що в Криму є більшість, яка хоче жити в Росії. Точно більшість хоче жити в Україні.
Посприяв поїздці свого колеги з родиною головний лісівник Прикарпаття.
Маємо велику приємність зустрічати на Прикарпатті гарну поважну родину Ковальських, Анатолія Михайловича і Сергія Анатолійовича, людей, які в такий важкий час для України показали Україні силу українського духу, силу, велику людську витримку, і нам приємно, що вони стали таким символом українства у Криму.
На Івано-Франківщині гості затримуються надовше. Доля переселенців спіткала в наші дні багатьох людей, тих, хто не може змиритися із тим, що Крим в полоні у росіян, і тих, хто вірить, що колись повернеться на південь України.